Сьогодні, 1 вересня 2025 року, в храмах Православної Церкви лунають слова Євангелія від Марка, глава 3, з 6 по 12 вірш. Давайте уважно послухаємо євангельські слова. Фарисеї, вийшовши, зразу ж радилися з іродіанами проти нього, аби погубити його. Але Ісус з учнями своїми підійшов до моря, і за ним пішло багато народу з Галілеї, Іудеї, і Єрусалима, Ідумеї та за Йордану. І ті, що живуть в околицях Тиру та Сидону, почувши, що він робив, йшли до нього у великій кількості. І сказав учням своїм, щоб готовий був для нього човен через багатолюдність, аби не тіснилися до нього. Бо багатьох він зцілив, тому ті, які мали рани, кидались до нього, щоб торкнутись його. І духи нечисті, коли бачили його, падали перед ним і кричали: «Ти син Божий!» Та він суворо забороняв їм, щоб не робили його відомим. Для Святого Письма світ духовних сил не менш реальний, ніж світ фізичний, тому на сторінках Біблії ми неодноразово зустрічаємо згадування то ангельських сил, то сил диявольських. Євангеліє не є винятком в цьому сенсі. Про ангелів і дияволів ми можемо чути від самого Господа нашого Ісуса Христа. Є в Євангелії розповіді про взаємодію Спасителя з цими духовними істотами, а саме з диявольськими силами. В сьогоднішньому уривку Євангелія від Марка ми побачили прекрасну картину загального піднесення. Спаситель майстерно залишив фарисеїв та іродіян, які хотіли його погубити. За ним скрізь слідували люди, котрі мали потребу в допомозі. Господь багатьох зцілив, хворі в прямому значенні кидались до Спасителя з надією отримати здоров'я. Серед багатьох людей, котрі чекали допомоги, апостол-євангелист згадав духів нечистих, котрі падали перед Спасителем і кричали: «Ти, Син Божий!» Звичайно, тут під духами нечистими варто розуміти не самих істот, а одержимих ними людей. І у фізичному сенсі перед Христом падали зовсім не духи, а люди. Кричали також люди.
Це все очевидно і зрозуміло, але згадування апостолом Марком нечистих духів як дійових осіб зовсім не художній прийом. Це відображення реальності, оскільки одержимий не здатний чинити опір заволодівшому ним духу. Особистість такої людини підмінюється дияволом. Святе Письмо доволі мало говорить про одержимих. Так, у нас немає опису того, яким чином люди попадають в такий жалюгідний стан. Із Святого Письма ми можемо зробити висновок лише про те, що люди самі своїми гріхами відкривають двері злим духам. Власне, саме так і поступила Єва. Вона почала спілкуватися із Змієм, і вона повірила йому більше, ніж Богу. Так, Єва не стала одержимою після цього, однак вона втратила колишню свободу. Цей стан, як і стан всіх її нащадків, дуже схожий на стан одержимих злими духами. Звичайно, ми в силі самі приймати рішення відносно свого життя. Ми встаємо тоді, коли хочемо встати, сідаємо, коли хочемо сісти, говоримо тоді, коли вважаємо це за потрібне. Всі інші побутові дії ми також звершуємо на власний розсуд. В нас не живуть істоти, котрі б керували нами, але чи вільна наша воля у вищому сенсі цього слова? Чи завжди ми можемо вибирати добро і слідувати словам Христа? Євангельська розповідь про зцілення Спасителем одержимих – це ще й вказівка шляху, котрий необхідно пройти, якщо ми хочемо отримати повну свободу. Як ми побачили з цієї розповіді, одного визнання Ісуса Христа з Назарета Сином Божим недостатньо. Потрібно дещо більше, те, чого неможливо чекати від одержимих злими духами людей. Потрібно прагнення не тільки називати Ісуса Сином Божим, але і жити так, як Він нам заповідав. Якщо буде таке прагнення, якщо ми будемо в своїх серцях падати до ніг Ісуса Христа, то Він зверне на нас свою милостиву увагу і дасть нам свободу слави дітей Божих.